Так, друзі, всім доброго дня. Канал ТРАКТОР-АГРО.ком. І сьогодні хочу представити вашій увазі ричаги навіски, вони ж важелі, правий і лівий, також центральний важіль гідроциліндра та вал поворотний або верхній вал задньої навіски трактора МТЗ. Всі запчастинки зараз у нас ідуть по оригіналу. Ціну даної запчастинки ви можете дізнатися у нас на сайті. Сайт ви можете знайти за ось таким посиланням ТРАКТОР-АГРО.ком. Всі запчастини ми можемо відправляти наложеним платежем по новій пошті. Це в нас іде оригінальний важіль задньої навіски правий та лівий. Ось так їх можна перевіряти. І зараз покажу, наскільки туго воно там входить в цей вал. Кому от видно, взагалі не заходить. Це є сугубо оригінал. Ну і звісно ж порівняємо важелі. Це у нас іде усилений Україна, не Китай, тому що ще є Китай. Він іде тут з ребром жорсткості, набагато тонший. Це Україна Румни, усилений, але по ціні, звісно, відрізняється, цей набагато дорожчий буде, ніж цей. Але багато хто запитує перед тим, як замовляти, як входить вал. Зразу показую на відео, входить легесенько. Тобто на оригінальний вал навіть чути трошечки є люфт. Ось так. Так що, кого цікавить оригінальна запчастинка, звертайтесь за номером телефону. Мене звати Юра. Відправимо все у день замовлення.